Наприклад, цікаво буде перевіряти зіткнення м'ячиків і виконувати якісь дії. Для перевірки зіткнення м'ячика з іншими необхідно в межах циклу, де ми перебираємо ці самі м'ячики, для кожного м'ячика перевірити решту інших. Якщо координати центру м'ячика збігаються з координатами центру якогось іншого м'ячика, або навіть точніше, якщо відстань між центрами м'ячиків є меншою за суму їхніх радіусів, то ці м'ячики доторкаються. В цьому алгоритмі необхідно передбачити, що перебираючи м'ячики і перевіряючи відстань кожного із кожним, у нас завжди знайдеться пара м'ячиків, котрі знаходяться надто близько. А точніше, їхні координати збігаються. Адже ми будемо перевіряти відстань від першого м'ячика до усіх від першого до останнього. І очевидно, що координати першого і першого м'ячика будуть однакові. Тому необхідно врахувати, окрім перевірки відстані між центрами м'ячиків, ще й перевірку їхніх номерів. Чи ми часом не перевіряємо м'ячик з номером І, який дорівнює номеру N. Щоб було краще видно зіткнення, додамо кольори для наших м'ячиків. Перед тим, як малювати м'ячик, використаємо команду заливки. Перевіряємо і будемо перевіряти зіткнення. Для всіх м'ячиків з номером від нуля до десяти будемо перевіряти, якщо відстань між х і t, y і t, xn, yn є менша за сорок, у нас кожен м'ячик має радіус двадцять, то необхідно, щоб вони відбились один від одного. Що таке відбились? А і Б мають змінити свій знак.
Перевіримо. І, власне, бачимо ту проблему, яку я щойно описувала. М'ячики постійно стикаються самі з собою і, відповідно, постійно самі від себе відбиваються і, по суті, не рухаються. Тому необхідно додати перевірку. Якщо відстань між м'ячиками менша за сорок і при цьому і не дорівнює n, лише в цьому разі необхідно, щоб було відбиття. Бачимо результат роботи нашої програми. Кульки відбиваються. Щоправда, здається, я вказала занадто далеку відстань для відбиття. Мало бути, напевно, не сорок, а все ж таки двадцять. Але, в принципі, програма працює достатньо коректно. Ми можемо додати різний функціонал. Наприклад, щоб кульки відбивалися ще від вказівника миші. Наприклад, щоб змінювався колір кульки, якщо вона стикається з якоюсь іншою. Наприклад, кулька може зникати з робочої області тоді, коли вона зіткнулася з іншою кулькою. Можна при цьому змінювати розмір цих кульок і взагалі моделювати різні ситуації за допомогою проєктів такого типу.